Українського об'єднання «Свобода» Олег Сиротюк.
Слава Україні! Дорога тернопільська громада, дорогі земляки, в першу чергу хочу вас всіх привітати, що ми тут сьогодні разом і разом висловлюємо свою позицію. Але так само хочу вам передати вітання від іншого майдану, який стоїть за Дніпром в Полтаві, в центрі міста. Тому що ці майдани, які ми збираємо тут, в Тернополі, в Києві, вони так само є по всій Україні. В Одесі, в Криму, в Донецьку. По всій Україні стоять українці, яких зараз об'єднала спільна мета. Ця мета – це є наша революція гідності. Та дія, яку ми зараз робимо, те, що нас всіх об'єднало, українців Сходу, Заходу, Півночі і Півдня. І там, на Полтавщині, за Дніпром, на Східній Україні так само щоденно збирається Майдан, щоденно в неділю збираються віча. І там полтавська громада, яка є в складніших умовах, ніж ми тут на Тернопіллі, тому що там немає патріотичної влади жодної. Там місцеві адміністрації очолюють регіонали, там міські голови – це партії регіонів, депутатські більшості – це партії регіонів, але люди все рівно вийшли на вулицю задемонструвати свою позицію. І вони прийняли рішення, що вони будуть ставити свій майдан прямо під стінами Полтавської обласної адміністрації. І вже більше місяця під стінами того губернатора регіонала так само стоїть український майдан, який проводить так само Революцію Гідності. І ми маємо пам'ятати, що в цій боротьбі ми не єдині. Нас мільйони українців, які вийшли на вулиці боротися за свої права. І ще вам одну звістку хорошу привіз із Полтавської області. Кілька днів тому черговий акт самогубства здійснив ще один пам'ятник Леніну, який себе обезголовив. І тепер в Машівському районі Полтавської області на один пам'ятник Леніну стало менше. І ви бачите, що ця дія, яка розпочалася з Києва, коли був попалений ідол, вона триває і надалі. І ці пам'ятники тоталітаризму будуть падати один за одним. Ми, українці, повинні очищати свою землю від цієї наруги, від цієї зневаги, яка чиниться над нами. І ми недавно відзначали дату 80-ті роковини Голодомору. І ми розуміємо, що ми маємо очищатися від всіх тих пам'ятників, всіх тих людей, від тої ідеології, яка нищила нас, українців. Але так само ми маємо очищати зараз нашу українську державу від тої межигірської банди, яка теж окупувала українську державу, яка захопила владу в українській державі і тероризує усіх нас. Тепер ми спільно повинні проводити нашу діяльність і нашу боротьбу.
Ви пам'ятаєте, що в грудні місяці, як тільки тут на Майдані розпочалася наша діяльність і було прийнято рішення пікетувати адміністрацію, прокуратуру, міліцію і вимагати справедливості, і вони через свій продажний суд організували судову заборону на проведення пікетування і зібрання громадян під адміністрацією, судами, прокуратурами і Службою безпеки. І вони тоді в судовому рішенні прописали на місяць часу заборонити тернополянам проводити такі акції. І дія заборони закінчилася 10 січня. Вони думали, що до 10 січня через ту заборону ми перестанемо виходити на вулиці і демонструвати свою позицію. Вони думали, що їм достатньо місяця, щоб нас знову загнати в наші домівки до телевізорів, де ми будемо сидіти біля екранів телевізорів і жалітися на владу. Вони не думали, що ми будемо стояти до переможного кінця. І зараз тої заборони немає. І вже наступного тижня ми повинні навідатися знову до Хоптяна, якого обласна рада прийняла рішення про виселення. Ми повинні навідатися до обласної прокуратури, до обласної міліції, до обласної служби безпеки і всім тим чиновникам, які отримують гроші з бюджету, з наших податків, з українського народу, вони мають почути думку тернополян, що вже час змінювати позицію. Зараз всі, і правоохоронці в тому числі, повинні бути разом з народом. А хто не разом з народом, хто фабрикує кримінальні справи проти активістів, має йти геть. І ми зараз і надалі маємо продовжувати наші протестні акції, нашу дію. Приходить зима, буде холодно, буде сніжно, але ми не маємо права зупинятися. Тому що завжди пам'ятаємо, що те, що ми зараз робимо, ми робимо не тільки заради себе, ми це робимо заради наших дітей, заради наших онуків, які ще не мають права голосу, які ще ходять в школи чи дитячі садки, але які повинні отримати право і можливість жити в незалежній державі і вирости тут вільними людьми, а не рабами на власній землі. І це наша відповідальність їхніх батьків і їхніх дідів, для них вибороти іншу країну. І справді, зараз ми бачимо, як політика відходить на задній план. І зараз український народ диктує, що має робити парламентська опозиція і політичні діячі в своїй діяльності. І на кожному майдані такі рішення приймаються, як і сьогодні на Київському майдані обговорювалося план подальших дій, що має робити парламентська опозиція, в тому числі і в Верховній Раді. І таким чином і формується зараз наша діяльність, коли люди будуть вирішувати, що робити і як діяти. І коли багато говорять про кандидатів, єдиних і багато чого іншого, про праймеріз, хочу вам сказати, що ви рік тому так само багато чули про праймеріз, який так і не відбувся. Але праймеріз, який придуманий в Сполучених Штатах, в інших країнах, це є Фактично вибори кращого з кандидатів політичній партії самій. А нам потрібен не політичний праймеріз, а нам потрібен народний праймеріз, народні вибори, які якраз відбудуться в першому турі президентських виборів, коли люди виберуть того єдиного кандидата, за якого всі проголосують в другому турі президентських виборів. І це буде однозначна перемога українського народу, тому що всі розуміють, що та банда вже не має жодної підтримки. Люди із сходу, і з заходу побачили їхнє правдиве обличчя, як вони ставляться до людей, як вони над людьми знущаються і як вони їх б'ють. Але ви бачите, що з кожним днем, з кожним днем нашої діяльності вони відступають назад, а ми наступаємо. Ви бачили, як буквально позавчора люди, мирні люди, заставили зняти шоломи і маски з Беркуту. Люди перестали боятися, люди відчули власну гідність на власній землі. І більше у нас немає страху, тому що за нами наші діти, за нами наше покоління, за нами наша держава. Ми не збираємося звідси нікуди виїжджати. Звідси виїдуть хіба що бандити, які нас тероризують і обкрадають стільки років. Тому ми продовжуємо нашу боротьбу, ми обов'язково переможемо. Ми повинні виїжджати на Київ, формувати відповідальні групи людей, які будуть там на Майдані. Ми повинні проводити роз'яснювальну роботу, агітацію тут на місцях. Тому що сюди на Майдан мають виходити не тільки ми, а наші сусіди, наші родичі, наші колеги. Тут мають бути всі. І звідси нести ту правду, яку тут ми розповідаємо на Тернопільському майдані. І так має відбуватися наша робота. Бо, власне, зараз на майданах всієї України формується національна політика. І навіть якщо би хтось з політиків, хтось зараз подумав робити щось проти народу, народ цього не дозволить. І зараз народ буде проводити оту люстрацію, народ буде приймати рішення, що далі робити. І таким чином ми обов'язково допоможемо. Ми наведемо порядок тут в Тернополі і повиганяємо тих регіоналів, які засіли в місцевих адміністраціях, в судах, прокуратурах, міліціях, службах безпеки. Люди перестали боятися, ми стали з колін і ми маємо дійти до переможного завершення нашої боротьби, щоб ми перемогли, щоб українці себе відчули народом на власній землі, щоб ми відчули, що ми є українська нація, яка має права, яка має справедливість на власній землі і має право на іншу країну, самостійну і соборну. З цим ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації!
Дякуємо, дякуємо, Олеже.